Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя і це мій канал. Сьогодні ми з вами підведемо підсумки п'ятнадцятого сезону і спойлер, цифри навіть мене дуже сильно вразили. Тож готуємо собі щось смачненьке і поїхали! Так, давайте подивимось на моє відео зі старту цього сезону. Дуже зручно насправді, що в мене такий щоденник RollerCoin, де ми можемо прям подивитись на протязі останніх, скільки? Ну, більше року я вже знімаю відео і можемо побачити прогрес не тільки мій, а й гри в цілому. Отже, на початок цього п'ятнадцятого сезону у мене була потужність чотириста вісімдесят п'ять і дев'ять пітахеш, двісті дев'ятнадцять і сім відсотків, і загальна потужність гри була сім цілих чотириста тридцять один зетахеш. Отже, на сьогодні, останній день п'ятнадцятого сезону, до завершення лишилось п'ятнадцять годин. Е, моя потужність тисяча сімсот п'ятнадцять ехеш, триста сімдесят вісім і п'ять бонусних відсотків і загальна потужність шістнадцять і шість. Тобто за цей сезон загальний приріст потужності всіх гравців дев'ять і два. Уявляєте, це просто щось неймовірне. До цього просто в мене роки йшли на те, щоб хоч якось просуватись, там я за сезон отримувала не менше ста пітахешів, в мене був приріст. І тут прям, ну, капець, просто тисяча двісті. І я, я в шоці. Я не знаю, як гравців, які не надто активно беруть участь у всіх подіях, який у них приріст, але якщо просто брати навіть участь у подіях, які тут відбуваються, пазли, спалювання. Ну добре, давайте не будемо брати спалювання, тому що для спалювання все ж треба мати щось, щоб спалити. Е, ну, от пазл, да, там на іграх можна було отримати непогані насправді майнери. Е, отже, ось така у нас з вами картина, і м, я приємно вражена е, потужністю своєї кімнати, проте не дуже вражена тим, скільки я зараз отримую при майнінгу монет, тому що все одно, зараз ми ввімкнемо матік, ось, і, ну, тобто нуль нуль два, я таки бачу цю цифру, хоч і ставлю і ось ці майнери на поличку, і все ж докупила собі сезонні ці рівні, тому що просто не встигала, зібрала сет, він працює, і все одно в мене не зростає, тому що зростає загальна потужність гри. І подивіться, що який ми буквально нещодавно з вами дивились, де тут у полігона було триста пітахешей, чи скільки, да, триста пітахеш була потужність мережі, і я думаю, та ну, ну що це таке? І тут тисяча триста. Ну, ось так, якось так, я не знаю. Не знаю, до чого все йде, але подивимось. І е, хочу вам нагадати, що у вас лишилось п'ятнадцять годин на те, щоб спалити свої, ну, витратити свої монети ер ес те, тому що буде анульовано. Якщо у вас буде тут великий баланс, його сто відсотків анулюють. Мої чотири ер ес те-шки, можливо, і не будуть чіпати, але якщо тут буде щось значуще, то його точно спалять. Сьогодні буквально от анонсували нам події наступного сезону. Він буде також присвячений темі космосу. Не дуже люблю цю тему насправді, але мене, як то кажуть, ніхто і не питав. Отже, у нас будуть отакі прикольні різдвяні майнери. Ну, насправді досить, досить непогані, якщо дійсно будуть ті, які тут анонсовані. І що ще нам з вами кажуть? Нам кажуть, що буде нова колекція майнерів, що буде оновлена експедиція. Тепер ми будемо досліджувати нову карту і зможемо якось підживлювати своїх хом'яків якимось бустом. Буде якась нова гонка. Не знаю, що вони придумали. Мені здається, що гонка, яка зараз за витрату, ой, витрату, за отримання rlt з таскволу, це вже, вже щось нове, і гонка, яку більшість з нас навіть відкрити не може. Далі у нас, нам обіцяють редизайн міні-ігор, свіжий вигляд і більш плавний ігровий процес, це було б непогано. І нарешті інтеграція RollerTap. Якщо ви не знаєте, про що йде мова, зараз вам розкажу. І зняття ікс ар пі. Неочікувано, її буквально ось місяць тому додали до гри, і вже нам обіцяють, що буде зняття. Думаю, що буде десь так мінімальний вивід, як і у ті ар ікс, якийсь дуже великий, але прикольно, що так швидко вони його і виводять. Так, це нам обіцяють, і я думаю, я не, не впевнена на сто відсотків, але думаю, що все ж зможу завтра записати відео з нового сезону, і не буде так сильно лагати сайт, але якщо не вийде, то зустрінемось з вами вже у п'ятницю. Але давайте зачекаємо, можливо, вийде і завтра. Так, давайте тепер я вам розкажу про RollerTap для тих, хто не знає, ну і взагалі покажу, який там у мене прогрес. Так, RollerTap – це бот в Телеграмі, посилання на нього я залишаю в описі, якщо у вас його ще нема. Десь, напевно, влітку його запустили. І тут у нас з вами є такий майнер, по якому ми можемо тапати і е, отримувати монети. Це вже в мене сьомий рівень, мені як не вдалося дійти далі, тому що я виконувала завдання. І е, Я не знаю, що буде саме інтегровано, як чи майнер ось цей рівня якогось, чи кількість монет, яку ми з вами отримали, чи взагалі ці монети. Що саме буде, не знаю, але подивимось. Отже, маємо змогу майнити оцю монету, маємо змогу запросити друзів і отримувати бонус за кожного запрошеного друга і за преміум аккаунт друга. І е, отримаємо бонус, е, ой, отримаємо відсоток від його доходу. Так, давай, прибирайся. Далі у нас є з вами квести. Це щоденний квест, е, щоденний вхід, і ми отримаємо ці монети. Далі ми отримаємо, виконуємо завдання з вами. І от саме ці завдання я і виконую. Буст. І ось в магазині у нас є картки, які ми з вами можемо купити і далі вже прокачувати. За прокачку кожної картки ви отримуєте збільшений далі дохід. І таким чином я не можу ніяк назбирати на наступний майнер, саме тому, що я прокачую ці картки. І є ще спеціальні картки, які дають також вам додаткові, та що таке? Додаткові бусти. Тому в мене і не вдається назбирати на наступний майнер, на наступний рівень, тому що я прокачую ті всі картки для того, щоб мати змогу отримувати трошки більше в пасиві. Зараз у мене пасив, мені здається, три години. Три години, кожні три години треба заходити і робити хоча б один тап, щоб він пасивно працював. Ось так виглядає мій прогрес, так виглядають анонси. Подивимось, як саме все буде реалізовано. Ось гонка, яку я так і не запустила, тому що я ж кажу, що тут у нас умова заробити один rlt на TaskWall. Більшість з нас просто фізично не можуть виконати цю умову. Так, і також у нас ще триває ось цей е, останній день, адвент-календар. Сьогодні був бокс за, е, з rlt. За один дев'ятнадцять rlt я відкрила і мені випав один. один rlt. Е, тож, в принципі, я ще й думала його не відкривати. Досить мала вірогідність того, що мені втрапило б чотири rlt, але дякую, що подивились відео зі мною, дякую, що підтримуєте мій канал. Я сподіваюся, що ваш результат кращий, ніж у мене, і все ж дохід від кімнати вас влаштовує. Бажаю, щоб новий сезон виправдав деякі ваші очікування і приємно вас вразив. Дякую за все, обіймаю і до нових зустрічей!